Так, розпочинаємо з вами нову тему табличний процесор. З молодших класів ви вже маєте деякі навички роботи в текстовому процесорі Microsoft Word. Можете вводити текст, можете форматувати його. Знаєте, що документ може містити різні текстові об'єкти. Окрім тексту, ми працювали із таблицями, вставляли різні фігури. При роботі з текстом основним є символ та абзац. І кожен об'єкт має свої властивості. Символ має такі властивості: шрифт, накреслення, розмір, колір. Коли от ви запускаєте табличний процесор Microsoft Word, у вас відкривається пуста сторіночка і вкладочка «Основне». На цій вкладочці ми можемо працювати з шрифтом. Тут є група, відповідно, яка називається шрифт, і в ній ми можемо застосовувати різні опції до символів. От ця група інструментів для застосування накреслення. Так, ось тут ми вибираємо тип шрифта, тут ми вибираємо розмір, тут там великі, маленькі літери, тут задаємо різні ефекти, там тіні. Ця, цей інструмент задає колір виділення, це колір текста. Тут ми можемо перетворювати текст в весь великі літери, маленькі, кожну літеру з, мале, з великої літери або навпаки, і так далі. От, оця група відповідає для роботи з шрифтом. Далі, властивості абзаца. З абзацом ми можемо застосовувати вирівнювання, міжрядковий інтервал, тобто задавати інтервал між рядочками. До текстового документу можна додавати, окрім текста, графічні зображення, таблиці. Так, властивостями зображення є його розмір і спосіб розташування. Можемо також задавати стилі для зображення, там межі, різні рамки, тіні та різні ефекти. Таблиця характеризується кількістю рядків і стовпців. Також в таблицях ми можемо змінювати параметри меж і заповнення комірок. Ну, межі – це рамка, границя. В українській мові ще так можна називати. І можемо задавати там якийсь фоновий колір, заливку, тип ліній і так далі. І ці всі значення властивості різних об'єктів можна змінювати по ходу роботи з текстовим документом. Так, з молодших класів ви вмієте виконувати операції над текстовими об'єктами такі: редагувати, тобто видаляти, додавати, переміщувати, копіювати в документі. Форматувати, тобто є в нас якийсь фрагмент текста, ми з вами навчилися встановлювати шрифт для цього тексту, змінювати його колір, накреслення символів, тобто задавати жирність, курсив, підкреслення, розташування абзаців. І текстовий редактор. Дивіться, наша тема звучить робота в текстовому процесорі. А що таке текстовий редактор?
Це трошечки дві різні програми, але вони обидві працюють з текстом. Але текстовий редактор – це програмний засіб для створення та опрацювання текстових даних. До найпростіших комп'ютерних програм належить текстового редактора є блокнот. Різниця між блокнотом, припустимо, і програмою Microsoft Word в тому, що в блокноті немає інструментів для форматування текста, і він призначений тільки для створення і редагування простих текстових документів. Не можна задавати стилі. Тому, коли от ви копіюєте якийсь текст з інтернету, знайшли в інтернеті і потрібно використати вам для якогось проєкту свого, ви вставляєте в текстовий процесор Microsoft Word, і у вас вставляється дуже багато різних там стилів. Кольора, виділення, підкреслення, може якісь тіні і так далі. Тут для того, щоб очистити оці всі стилі, можна перед тим взяти той текст, який скопіювали, скопіювати в блокнот. Блокнот очищає ці всі стилі, залишаючи тільки самий текст, тому що в блокноті немає інструментів для форматування. Там можна тільки редагувати, там і створювати текстовий документ. І потім вже з блокноту копіювати чистий текст в Microsoft Word і задавати вже свої стилі форматування. Там колір, накреслення і так далі. Ще окрім блокнота, простим текстовим редактором є WordPad. Це є стандартна програма Microsoft Windows. Якщо не встановлений Microsoft Word, то це WordPad, це програма призначена для роботи з текстовими документами розширення doc. Нагадаю, що файли, створені в текстовому процесорі Microsoft Word, мають розширення. Так, давайте зміню колір. Так, мають розширення doc, docx. Старі версії то мають розширення doc. Так, ось. Docx і doc. Оці файли з цим розширенням так само можна відкривати за допомогою текстового редактора WordPad. Але він призначений для опрацювання невеликих документів із можливістю форматування символів. Тобто в ньому є вже інструменти для форматування символів, вставлення ресурсів, рисунків тощо. Ну, але все одно в нього функціонал менший, ніж в текстового процесора Microsoft Word. Існує і інші текстові редактори, ну, такий ще відомий, це Notepad плюс плюс, але він здебільшого використовують при вивченні різних мов програмування, тому що він підтримує розпізнання різних синтаксів різних мов програмування. І може от виокремити окремі програмні блоки, якщо зберегти файл в тому розширенні тої мови програмування, якої потрібно. Він дуже зручний.
Сьогоднішня
На сьогодні найпоширеніша програма з роботою документами є Microsoft Word. Більшість із вас почали працювати з ним ще в п'ятому класі. Microsoft Word дозволяє працювати не лише з текстовими графічними об'єктами, і тому його називають текстовим процесором. На комп'ютерах, яких ми працюємо, може відрізнятися версія даної програми, але суть роботи залишається одна та сама, як і стара і нова версія, вона підтримує майже всі можливості, що і старі, ну, що і нові версії, там окрім деяких доповнень, що не сильно будуть впливати на при, при вивченні даної теми на уроках інформатики. В нових версіях можна вибрати шаблони, вже деякі заготовки документів, там під різні оголошення, там сертифікати, рамочки, календарі і далі працювати. Але нас буде цікавити здебільшого новий документ, пустий, який ми будемо створювати з нуля з вами. Так, давайте пробіжимося коротенько по інтерфейсу даної програми. Пригадаємо. Так, от з таких блоків складається вікно тексту процесора Word. Так, з верха знаходиться панель швидкого доступу. Так, ось панель швидкого доступу. Там винесені іконочки, які часто використовуються, такі як відкрити, зберегти, повернутися назад. Зверху відображається ім'я документа. Якщо файл не збережений, то відображається ім'я по замовченню документу один, документ два, документ три, якщо в залежності скільки, скільки відкрито документів. Кнопочки вкладки у нас йдуть от основне, вставлення, конструктор, макет. Це все вкладки, між якими ми перемикаємося, і в нас відкривається група інструментів даної вкладки, з яким ми можемо працювати, застосовуючи до документа. Далі, от при відкритті якоїсь вкладки у нас є ін-, стрічка, оця стрічка з інструментами, яка розбита на групу інструментів. От. І кожна група підписана, має свою назву. Тому в практичних завданнях слідкуйте уважно, на яку вкладку перейти і з якої групи інструментів використати той чи інший інструмент для практичного завдання. Тобто, якщо сказано відкрийте на вкладці «Основне» і в групі шрифтів знайдіть кнопочку для того, щоб зробити текст жирним накресленням. Так, от ми шукаємо шрифт з жирним накресленням. Змінити колір, от кнопочка «Змінити колір». І при наведенні на кожен з інструментів Microsoft Word От Microsoft Word робить вам підказку. Так, от я навожу на оцю кнопочку, бачу колір шрифта. Так, ось навожу на цю кнопочку текстові ефекти розоформлення. Навожу на цю кнопочку шрифт. Смуга прокручування. Так, ось тут справа. справа. Кнопочка для масштабування документа, якщо нам потрібно. Так, тут внизу ще також є рядок стану, де вказано кількість сторінок, кількість слів і мова введення. Так, щоб зберегти текстовий документ, нагадаю вам, ми можемо перейти в файл, зберегти. Якщо перший, якщо ми вже зберігали документ, або зберегти як, якщо перший раз зберігаємо з якимось ім'ям. Вибираємо шлях, де нам, куди нам перейти і зберегти файл, потім вводимо ім'я файла. От є у нас поле ім'я файла. Натискаємо кнопочку «Зберегти». Для того, щоб от позначити недруковані знаки, є спеціальні символи. От кінець абзаца – це натискання клавіші Enter, пропуск – це пробіл. Далі, кінець абзаца, пропуск, знак табуляції. Для того, щоб от, переглянути дані символи, на вкладці «Основне» в групі інструментів абзац є спеціальний інструмент, який називається «Відобразити всі знаки». От коли ви його натискаєте, от відображається ось такий значок. От, ну, у нас тут тексту немає, це кінець абзацу, тобто тут у нас пусто. Ми коли починаємо набирати текст, от я натискаю Enter. Так, от. Коли задаю пробіли, от бачите, пробіли задаються от е, таким символом. От я приховаю ці символи, але от вони є. І коли під час форматування текста багато різних зайвих символів, то це рахується як помилка. І давайте розглянемо кілька правил набору текста, для того, щоб ви вміли правильно пригадали і вміли правильно і грамотно працювати з текстом. Так, от під час друку між словами ставте лише один пропуск. Про те, що я говорив, що не має бути більше одного пропуска. Це вже рахується як помилка. Правильно, от у нас от текст от по одному пропуску. Неправильно, коли у нас більше одного пропуска. Розділовий знак крапку, кому, двокрапку не відокремлюйте від попереднього слова. Тобто будь-який розділовий знак от має бути біля попереднього слова. Не має між ними бути пробілів, відступів, там більше одного пробіла і так далі.
Після кожного розділового знака ставте пропуск. Є розділовий знак, ставте пропуск. Не е, ставте, не зліплюйте всі слова докупи. Текст, який береться в лапки або дужки, пропуском від них не віддаляйте. Коли у нас є текст в дужках чи лапках, е, неправильно, точніше, задавати пропуск між лапками та дужками. Ось. До і після дефіса не робіть пропуски. Якщо е, дивіться, є два символи – дефіс та тире. Дефіс е, використовують в словах, е, які там складаються з двох частин. Там от людина-робот, е, там ще якісь там, наприклад, Нью-Йорк, Кам'янець-Подільський, то в таких словах використовують дефіс. І біля нього неправильно ставити пропуски. Якщо ви використовуєте тире, це довший символ, чим дефіс. Наприклад, в якихось означеннях, там, цитатах або поясненнях там чогось, наприклад, книга, і тут мало би бути це джерело знань. От в таких випадках ставиться довге тире. Тобто ви пишете слово, ставите пробіл, ставите дефіс, пробіл, і він робиться великим. От, от пишу книга, пробіл. Так. От джерело. От натискаю, натискаю пробіл, і бачите, у нас дефіс став довгим тире, таке, як нам потрібно. Автоматично він робиться довшим, якщо біля нього ставити е, пропуск. А в короткому тире не потрібно ставити пропуск до і після. Не використовуйте клавішу Enter для переходу на новий рядок в межах одного абзацу. Перехід відбувається автоматично. От коли у вас один абзац текста, то не потрібно на новий рядочок переходити клавішою Enter. Це неправильно, це ви додаєте лишні символи, тому що на інших пристроях воно може відображатися по-іншому. Даний текст. Не ставте в кінці рядка знак переносу. Це виконується автоматично. Якщо вам потрібно розбити слово на два рядочки, для цього в вкладці «Макет» є інструмент вставлення переносів. Вибираєте слово, натискаєте вставлення переносів, і він додається автоматично. От макет, вставлення переносів, ну, немає. Вибирайте автоматично або ручне.
Не вставляйте порожні рядки між абзацами. Для цього існують міжабзацні та міжрядкові інтервали. На вкладці «Основне» задається в групі «Абзац» міжрядковий інтервал. Ось тут є кнопочка, яка називається міжрядковий інтервал або інтервал між абзацами. І ми от виділяємо от три абзаци. І я от збільшую відступ між даними абзацами. Не потрібно задавати відступ між абзацами або між, рядко, між рядочками клавішею Enter. Так, не нумеруйте вручну списку, вручну списки та сторінки. Для цього є спеціальні методи. Так, в попередніх класах, коли ми з вами так само працювали з списками, маркованими та нумерованими, в вкладці «Основне» в групі «Абзац» є в нас кнопочка «Маркери». Ми можемо вибрати маркер, який нам потрібно, і він буде автоматично е, додаватися при додаванні нового пункту. Там, наприклад, пункт один, пункт два і так далі. От при натисканні Enter переходу на наступний рядочок, символ маркера додається автоматично. Ну або якщо ми захочемо зробити його нумерованим списком, нумерація так само буде додаватися автоматично, без необхідності прописування цієї нумерації. Адже якщо ви захочете вставити пункт от десь в серединку, от, нумерація додається автоматично. При автоматичній нумерації ми виділяємо один з елементів і можемо от зразу до всієї нумерації додати певне ем, форматування. І ви також знаєте, що для підвищення швидкості ведення та опрацювання текстів багато команд у Word можна викликати за допомогою клавіш. Такі клавіші і їхні сполучення називають гарячими або швидкими. Найпоширеніша це гаряча клавіша це Enter, завершення абзацу і створення наступного з переведенням курсора на новий рядочок. Комбінація клавіш Shift-Enter, переведення курсора на новий рядочок без створення абзаца. Так, от я увімкнув відображення всіх символів. Коли я натискаю Enter, це от перехід на новий абзац. Коли я натисну Shift-Enter, от буде перехід от на новий рядочок. От бачите, що у нас з'явився ось такий символ без створення нового абзаца. Бачите, у нас текст починається ось тут.
Також є гарячі клавіші для форматування текста. Контр-B, Контр-I, Контр-U – це відповідно встановлення скасування жирного накреслення, курсива та підкреслення текста. Так, от Контр-P, Контр-U – це підкреслення, Контр-I – це курсив. От, можна використовувати гарячі клавіші, можна використовувати от дані інструменти. Якщо от ви наводите на дану кнопочку, вам є підказка, що це за кнопочка, і навіть є підказка гарячої клавіші. От Контр-B. Контр-Shift-D встановлення або скасування підкреслення тексту подвійною рискою. Контр-U це однією рискою, Контр-Shift-D подвійною рискою. Контр-Shift-A це встановлення скасування е, оформлення текста великими літерами. Комбінація клавіш просто Контр-А це виділення всього текста, всього текста документа. Ось. Контр-Shift-A. От всі е, літери робляться великими. Контр-Shift-A другий раз скасовує е, дан, дану операцію. Shift F три перемикання оформлення текста е, малими або великими літерами, кожне слово з великої літери. Так, е, якщо ми хочемо вибрати інструмент, то це інструмент на вкладці «Основне» групи шрифтів змінення регістра. Ось і тут ми можемо вибирати, як нам потрібно, або натискати Shift F три. І е, дивитися. Так, от Shift F три. От великий, маленький, кожна з великої і ось так. Контр-Shift дорівнює встановлення або скасування оформлення тексту верхнім індексом, Контр плюс встановлення або скасування оформлення тексту нижнім індексом. Так, ось тут знаходиться нижній індекс. От, Контр, Контр дорівнює верхній індекс, Контр-Shift плюс. Так, Контр-D відкриття вікна шрифт, Контр два встановлення або скасування подвійного інтервалу між рядками. Так, Контр п'ять встановлення або скасування полуторного інтервалу, тобто півтора, Контр один встановлення або скасування одинарного інтервалу між рядками. Так, далі у нас комбінація клавіш для вирівнювання абзаців, Контр-J вирівняти за шириною, Контр-E вирівняти по центру, Контр-E, R, точніше, по правому краю, Контр-R по лівому краю. Так, Shift F п'ять відкрити При відкритті документа повернення до позиції курсора, де він був перед збереженням документа. Ну, Переміщатися, якщо багато сторінок, швидесенько догори вниз, клавіша Page Down, Page Up, переміщення до наступного слова або кінця області виділення, контур стрілочка в праворуч. Навпаки, до слова увага, яке знаходиться на початку, контур стрілочка ліворуч. Перехід на поточному, на початок поточного абзаца, контур стрілочка догори. На кінець абзаца, контур стрілочка донизу. Якщо ми хочемо з будь-якої сторінки перейти на першу сторіночку, контур Home. На кінець документа контур End. Перехід на початок рядочка Home, клавіша End у кінець поточного рядочка. Файл параметри. В параметрах встановити правопис, автоматична провірка правопису. Якщо у вас текст буде підкреслюватися червоними, то можна вибрати праву кнопку миші і в контекстному меню вибрати запропоноване слово. Ви будете вважати правильним. Якщо ви вважаєте його правильним, то пропустити все або додати в словник. Так, і для того, щоб вибрати мову текстового документа, внизу ми дивимося, яка у нас мова, натискаємо і вибираємо основну мову, яку ми хочемо встановити для тексту документа.